Всім доброго дня! Ми сьогодні з воїнами 110-ї бригади Олександр І Олександр.
І Олександр.
Передаємо дуже цінні для зв'язку речі. Для світла, для що там нам потрібно?
Мотороли, рації, мотороли.
Все заряджати.
Зв'язок, зв'язок, зв'язок і зв'язок. Ще раз зв'язок.
Дякуємо торговій марці Палій Домажирські ковбаси Ользі Брославській, яка проплатила собівартість того гарного павербанку, величезного, якого змайстрував Юрій Черник з Городка. Він, щоб ви знали, хлопці, це самих батарей на 5 кВт, 1,5 кВт вихід там чи вхід, я не електрик, але тут все будете бачити. Starlink буде тримати. Starlink від Романа Карпи, староста Прилбичівської громади. Дякуємо. Ми передаємо Олександру, ви, до речі, знаєтеся. <laughs>
Ну та, візуально знаємося. Новояворів, Старичі, Старичі Новояворів.
Так що
Вільша, коріння вільшанецьке, так?
Вільшаниця. <laughs> Дякуємо. Це дуже важливо. Олександр тільки сказав, що йому потрібно.
Потрібно, потрібно. Зв'язок — нерв армії, нерв війни, зв'язок, без зв'язку ніяк. Мотороли заряджати, постійний зв'язок зі штабом. І будемо їм насипати, отримувати координати і будемо валити їх. Окремий гранатометний взвод, МК-19, 3-й мехбат, 110 ombr.
Слава Україні!
Героям слава!